Всім привіт із сонячної Італії. Сижу я тут за рішоткою. <laughs> За рішоткою над дорогою і не знаю, куди мені йти. Чи туди на почту, чи туди піти прогулятися. От вам і вибір в житті. Да? Піти на почту. Мені треба вирішити проблему з моєю карточкою золотою. А, і там просидіти в черзі, там багато людей бачила. В принципі, можна піти прогулятися і потім зайти ще до Марії. І ще встигну і на ту почту. Таке. Саму дорогостоящу карточку мені відкрили. Я не знаю, що робити. Знаєте, документи забирають не тільки наш час, документи забирають нашу енергію. Це просто треш. <laughs> В мене в родині не ганяйте тут діти, ганяєте і дивитесь. Посміхаємось, дівчата, посміхаємось. А то їздять на тих машинах, на дорогих, на красивих. Нема в них проблем, щоб заправитись. А, а морди кирпичом. От мужчина їде, улибається, посміхається. А їде, ну, якщо е, сеньора, панночка, то вона посміхається. А, а <laughs> жіночого роду жінка. Отак. Тільки що пролетіла, просто чуть ли мене не збила. Там перехід і школа. Спеціально там буду дежурити. Понімаєте, якщо мене там на тому переході зіб'ють, це ж скільки бабла можна отримати. Плюс у мене є ще страховка. Клас. Не всі документи напрягають, деякі документи можуть і не напрягати, правильно? В нас, да, там що, ну, взагалі, що в мене в родині, що ось у чоловіка, з документами все люблять, щоб було в порядку. А, але коли треба щось оформляти, це якось так трішки напрягає. Це і час забирає. І мені здається, що це більше енергію забирає. А взагалі хотіла поговорити знову з вами про блогерство. Я ж тут блогер, понімаєте? <laughs> То хочу з вами поговорити про це. Е, да, там все одно Я, е, мені странно, що я раніше цим не зайнялась. Але от прийшов час, що в мене купа часу, ось що, хожу, м, сама хожу. А якщо поруч з собою когось взяти, ну рік тому мені б хотілося когось поруч з собою взяти. А зараз просто я беру, вже звикла сама себе з собою і все. І вас можу ще з собою взяти. Тут такі краєвиди, да, хоч одні й ті самі, але від освітлення сонечка, натурального освітлення залежить навіть і картинка. Просто хотіла поділитися такою історією. Я коли починала своє блогерство, то, скажімо так, у мене є е, подруга, сестра, можна сказати, сестра, да? От е, так як е, блогер, е, блогер, моя хороша знайома, вже можна так сказати, називає себе сестра Надія. Сестра Надія. І в мене тут, знаєте, задумалась, як же ж нам один одного називати? Ми там подруга, це ми багато щось туди вкладаємо, ще щось. Та як хоч так і називай, аби це було необразливо, є стільки гарних слів. Скажімо так, я, і буду казати, моя хороша, одна моя хороша знайома. Ми починали YouTube канал, в принципі, якось в один і той самий час. Ну, в неї там і на Тіктоці вона була, і в Інстаграмі вона була. Але от е, оцей момент, що да, там через рік, через два, якось, ну не знаю, мені от я попробувала все, дослідила всі платформи, я залишилась на Ютубі, мені дуже сподобалось на Ютубі, і її я звала сюди. Вона в нас з двома вищими освітами, п'ятнадцять років стажу вчителювання. Ну, значить, маєш розмовляти дуже добре. Красивенні краєвиди. Вона в Італії заміжня. А, е, красивенні краєвиди. Вони весь час кудись їдять, їздять. Це все можна показувати. Там, ну, хороший дуже контент. Тим паче вона мама. Ми починали разом, але я якось так пішла вперед, і я її завжди підтримувала. Давай, Таня, і в тебе ж получиться. І вона ж теж е, якби захопилася цим, ентузіастично захопилася. Тік-ток свій там видалила. В Інстаграмі вона, правда, поки жила в Україні, вона Рекламу робила. Інстаграм — це ж, якщо ти щось продаєш, якщо ти продаєш свої послуги психолога, а, і якусь рекламу робити, там на цьому заробляють. Там твій аккаунт, якби, якби там перегляди не були, там нічого не оплачується. А, в Ютубі е, як оплата проходить? Реклама. Не то, що ви мене дивитесь, я там ролик виставила, чи скільки мене, на мене підписалося. Це не важливо. Саме от реклама та, що показується, ну, як ми всі розуміємо, реклама – це дуже дороге задоволення. Завжди реклама. Ви згадайте по телевізору п'ятнадцять хвилин е, кіна і півчаса реклами. То ви знаєте, крайнім часом я вже по тому телевізорі, ми дивилися вже рекламу як серіал. Це дороге задоволення. Я їй почала підстрікати, давай йти сюди. Їй сподобалось, їй дуже сподобалось. Але, да, там оце про бути відкритою і на публіку, і бути закритою. Це таких дві, два контраста. В неї вийшло так, що їй довелося всі ці соціальні мережі закрити і все. А в моєму житті нема нічого такого, що мене ніхто не преслідує, окрім родичів мого чоловіка. Знову я забула обручку вдома. Все хочу її вранці вдіти, а ввечері, щоб знімати, бо мені воно все муляє. А, і в неї вийшла така історія, що в неї менша донька. Е, да, от це ще про закони, це давайте от зі сторони закона, зі сторони, наскільки ми захищені, зі сторони, наскільки можуть чоловіки бути е, обезбашені. Гарне таке слово, мені подобається. А в неї менша дочка, їй там е, трьох років ще не було, як я, як вона е, приїхала з двома дівчатками в Італію і залишилась. Залишилась, ми її тут видали заміж.
В старшої дівчинки то там все ясно з батьком вже давно, там ніхто нічого не претендував. Да? Це наші мужчини, як можуть легко відмовитися від дитини. І оце про наші закони, про наш, про наше виховання. Бо що таке менталітет, я вже й не знаю, що таке менталітет. Все так <laughs> переплітається. А, напевно, в Італії теж таке є, ну, тому що я тут живу, тому, тому я і говорю, Італія, Україна. А, і старшою то взагалі, там, я ж кажу, батько вже давно десь безвісті пропав. Як колись у нас любили говорити, пішов сіно собакам косить. Супер! Вже сто год назад у нас не було тих батьків, і ми росли не, неповноцінній сім'ї. Ну, вона то повноцінна, коли є бабушки, дідушки. Взагалі бабушки і дідушки – це взагалі окрема тема. І он моя хороша знайома біжить, любить походити. А меншої дівчинки, батько спочатку відмовився, бонжорно. Меншої дівчинки, от, да? Це про закони. Пам'ятайте, про закони. Приклад просто навожу про закони. Перед тим, як їхати в Італію, то цей батько меншої дівчинки намалювався. Ну, як так вийшло, що вони не разом? Вона завагітніла, вона роздивилася в ньому, що вже все, вона вже не дівчинка, вона вже в мужчинах розбирається. Для чого нам потрібен досвід е, з мужчинами? Щоб уже з ними розбиратися і щоб уже там в тридцять років вже окончательно оприділитися, оце, оце цей придурок, оце цей мені підходить, а отей наркоман мені не підходить. Це про це, дівчата. Але, знаєте, заміж виходити, це, я завжди говорила, це лотерея. Там мені, <laughs> мені писали якось: ви що, не бачили, кого ви брали? Це ваш вибір, сидіть і мовчіть. Дійсно, мій вибір був піти в ту сторону чи піти ось в цю сторону по дорозі. Це все. Це все, що я могла вибрати. А мужчин на вітрині не вибирають. Як одна розказувала, оці, що хворі, оці, що нарциси, оці, що аб'юзери. Та там і не побачиш, що то хворий. Там вони такі по початку, що Е, ти, ти, ото такі, як ви хочете. По початку аб'юзери, нарцизи, хворі. Вони оце такі будуть вам кольця дарить, предложення на коліні робити, цвіти будуть дарити, нозі вам цілувати. Але це все лише по початку, не переживайте. Далі будуть такі качелі, що ви потім всю жизнь до лікаря будете ходити. Не психолога, а психотерапевта, те, що ліки виписує. Вони вас будуть в кредити брати, будуть десь возити. Красиве життя вам покажуть. І, і мириться з вами будуть так, як ви захочете. От вона вчасно розгледіла. А, і ще, будучи вже вагітною, вона від нього відмовилась. І батьки їй допомогли, да? Що вона була захищена, в неї були батьки. Дитину вона написала, з ним вона під вінець не пішла. І все, вона собі виховувала, як виховувала. А він один в сім'ї, мама, папа, професори в університеті. Виховали синочка для якоїсь дівочки. А дівочки для нього не знайшлося. Бо як не крути, а все одно ми вже не такі, як раніше, да? То що ви думаєте, перед тим, як їхати, він почав колотити мою хорошу, що він хоче на себе записати дочку. Розумієте? А адвокат моєї хорошої, дай Бог йому довгих років життя, який на війні, сказав: тікай і не думай. Якщо в тебе є момент виїхати, ви уявіть, що є такі обезбашені, від яких треба виїжджати в іншу країну. Що тікай, їдь, бо він <laughs> ще, ще якісь Д Н К почне робити. Ну, бачите, в нас по закону без згоди, навіть як ідуть розборки судові, якщо мати не хоче, ніяких Д Н К не прозведуть. Це сто відсотків. Я з цим зіштовхувалася. Якщо <laughs> ви скажете, що ні, її заставили, то її заплатили. В нас в Україні без згоди не можна. Бо я знаю, одне було судове засідання вже після його смерті, і мати з свекрухою билися за наслідство.
А, спадщину. І мати ж, звичайно, свекруха хотіла, щоб там зробили аналіз. Ні, не далися. Не далися, ніхто не зробив. У нас в Україні є такий закон. В Італії, якщо ти вагітна, тикаєш пальчиком, хто може бути папа. І без любої згоди, так само папа, напевно, це вже інше. Так от, моя хороша сідає на чемодани. І, напевно, вона мала їхати там готуватись через два місяці в Італію. А вона сіла на чемодани і поїхала. Бо мужчина-адвокат знав ці коварні плани. Там один синочок в сім'ї, воєнкомат, Т Ц К. Ну і його під дурачка косять. Ну, якщо у вас ще й дитина буде, о, ще буде супер. А ще як папа одинокий, да? Планували забрати дитину. Планували забрати дитину, батьки-професори, один синочок. Моя хороша приїхала в Італію, вже одружилася через півроку зі своїм коханим. Слава Богу, виявився не нарцис, не наркоман, тому що це теж як білет. Але тут попробуй, він публічна людина, його всі знають. Слава Богу, живе, вживається. І це все ми любимо свого партнера, який дбає про наших дітей. Ми любимо дітей і ми любимо партнера. Ми живемо не заради дітей. А. І що ви думаєте? <laughs> Цей чувак знайшов її тут, писав їй в усіх соціальних мережах, писав її друзям, писав її чоловіку. Мені писав. Думаю, що ти пишеш? Щось там таке накалякав. Раз накалякав, другий раз накалякав. Ну, думаю, тебе попустить. Ні, довелося заблокувати. Так що він умудрився написати меру города. І от вам отаких дві стежки публічності. Я ще досі тут. <laughs> Мене ніхто, слава Богу, не преслідує. А їй довелося всі соціальні мережі повидаляти. Але що їй це дало? Вона навчилась плести дітям колосочки. Вона стала реально мамою. Знаєте, можна сказати тому чуваку дякую, але ж могло все по-іншому скластися, якби не було іншого чувака, правильно? Так що, дівчатки, самодостатня жінка – це та, що живе з мужчиною в любові, того, що вона любить своїх дітей. А, А якщо ви дивитесь, ой, яка сім'я, вони так ладять, мирять. Е, знаєте, що нашу сім'ю з Франческом видає? Те, що в нас будинок у Бога. Оце нас видає. Якби він оце розкошелився там, вже будинок, машина. Ну, мені дорожча машина не треба, я її там спереді трошки поцарапала. Не треба. Бо в нього були такі думки свою мені залишити, а собі нову купити. Ні-ні-ні. На. Перемогли їй, його мізки перемогли. Дивіться, яка там красота. Так що такі історії можуть бути. І, здавалось би, та що ми говоримо? Так, звичайно, якщо тебе щось стосується, треба йти до адвоката, до нотаріуса. Е, не розповсюджити отакі історії. Просто якби не стверджувати, що а отак правильно чи отак правильно. В кожного своя історія. Просто іноді в такі історії не хочеться вірити. Якби <laughs> оце все не було підтверджено всім, що я бачила і знаю, ну мені б важко було повірити, що є такі обезбашені люди. І довелося дзвонити цій мамі. І маніпулювати, да, угрозами маніпулювати, що присадіть свого синочка, заберіть в нього телефон. Ви що хочете, щоб вас там реально там в Т Ц К забрали? Але їй це пішло на пользу, вона дуже щаслива. І вона мене тут дивиться. Вона мене тут дивиться, тому ми рухаємось далі. Тому Оксана знімає, знімає для себе, знімає для своїх. Да? Мене сестра дивиться, мене племінники дивляться. М. Хоч вони ще й малі таке слухати. Але отак от. Хотіла ще щось розповісти, а що забула. Як казала Надя, хочеться все записати, швиденько виложити і рухатися далі. Так що, а на рахунок того, що відразу одружуватися, да, в нашій зоні ще досі е, мало тих, хто просто живе, а потім одружується. Відразу одружуються, живуть, не народжують дітей навмисно.
А потім тих дітей якось і нема. Дітей, хто розказує, ми для себе поживемо, а потім якось і важко. Потім з'являються з іншими чоловіками. А діти, це ж вам не так собі. Раз і все. От я знаю дві пари, які дітей запланували, і перше, і друге. А, а ну, це рідкість. Напишіть, ви планували своїх дітей, чи вони просто прийшли? А я знаю, я знаю е, батьків, у яких п'ятеро дітей, і не одне не було заплановане. <laughs> Не одне. Ну там мама і папа люблять дітей і люблять один одного. Уявіть, в сім'ї п'ятеро дітей виростити і ще залишитися разом. Це, звісно, теж. А на рахунок самодостатня жінка. Самодостатня жінка – це для мене сестра, яка працює в військовому госпіталі. А, оце самодостатня жінка. Слава Богу, є будинок ще залишається, дякуючи Збройним силам України. Бо як тільки все почалося, то якби туди зайшли орки, то це був би треш. Нас там занадто гарно. Нас там занадто гарно. Не по-багатому, а гарно і по-простому в нас в селі. Оце самодостатня жінка. І самодостатня жінка у мене невістка. Е, дружина мого двоюрідного брата, у мене є двоюрідний брат, ото самодостатня. П'ятеро дітей. Могла б взяти дітей кудись поїхати, але куди їхати? Це не то, що кому ми треба, а те, що вони мають тут, там, що б вони мали б де. Ніде б нічого не мали. Так що жити треба там, де ти живеш, подорожувати то супер. Вдячна за вашу дружбу, за ваші підписки. Якщо ви ще думаєте, що ви теж хотіли б завести YouTube канал, можете заводити. Е, завдяки YouTube каналу е, можна вичислити, хто друг, хто не друг, е, де тобі що погрожує. Можна вичислити це все набагато швидше, тому що багато чого псевдодрузі можуть дуже на все життя розтяглитися і отравлювати вам життя. А от YouTube канал може навіть пришвидшити і розкрити людей, які біля вас. Звичайно, якщо ви цього не хочете і боїтеся, підозрюєте, то не треба. А якщо ви хочете прожити це повноцінне життя, яке сто років як один день, і розкрити все, то можна. Все можна. А в нас спокійно все, у Багдаді все спокійно, в Багдаді все добре. Ну, єдине, ще треба розібратися з карточкою золотою. Треба оприділитися з нею. Бо Оксана не настільки багата, щоб за неї стільки платити. Всім добра, всім щастя.